Доброго дня! Зараз ми з вами розв'яжемо задачу з Д П А, аж дві тисячі сьомий рік, дуже давно, но гарна задача. Номер чотири сімдесят два. Її обов'язково треба розв'язати. Читаю умову. Рухомий поршень, що не проводить тепло, ділить циліндр на дві частини об'ємом двісті сантиметрів кубічних і сто сантиметрів кубічних. Спочатку температура газу в обох частинах триста кельвін, а тиск сто кілопаскаль. Потім меншу частину остудили льодом, що тане, а велику нагріли в окропі. Який тиск установиться в циліндрі? Так, дивимось. Ось у вас оцей циліндр. Ось у вас велика частина двісті сантиметрів кубічних. Самі переведете в метри кубічні. Ось маленька частина. Тоді маленьку в лід, що тане, помістили. Вона ще меншою стала, тому що молекули стали рухатись повільніше і не так сильно вдаряти о стінки. І не так часто, між іншим. І, в, і тиск там, ну, в який-то момент почав падати. І якби поршень не, не рухався, він би впав. А велику частину зробили ще більше, бо її якимось чином нагріли в окропі. Молекули стали рухатись сильніше, вдаряти о поршень сильніше і частіше, між іншим. Тиск тут почав збільшуватись. В цій частині тиск зменшувався, ось тут збільшувався, і під дією різниці тисків поршень почав рухатись. Почав рухатись. Так, рухався, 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 і врешті-решт зупинився, коли тиск зрівнявся. Коли який тиск був тут, такий став і тут. Пе один якийсь то став, і ну, в цій частині теж Пе один. От. І треба оце Пе один знайти. Ну і дуже хочеться записати Пе один Ве один на Те один дорівнює Пе два Ве два на Те два. Ну, Пе два, по-перше, нема тут. Ну, цього не треба, тут треба уважно і не забувати, що пі-, ви пишете рівняння, е, ну, газові закони рівняння Клапейрона для, тільки для якогось газу. Одне рівняння буде для оцього газу, і тут уважно розставляємо індекси і не пишемо один, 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 два, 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 а дивимося, які тут параметри були, як ми їх позначили. І тоді для оцієї частини газу, ось вони параметри до, і ось параметри після. І саме оці параметри, ну, оці в одне рівняння підставляємо, і оці от, ну, в друге рівняння. Давайте запишемо. Отже, дивимось, P якесь було, воно от воно, да? P В один для цієї частини. І Т була якась Т. От вона. Т. Дорівнює. От оцим параметрам дорівнює. П один у нас стало. В, дивимось, В один штрих я позначила, яке воно, хто його знає? Можна знайти, ну не просять. І температура стала Т один. Окріп там, да, став. Тепер для оцього газу пишемо. У нього теж було П, об'єм був В два, який сто сантиметрів кубічних. Так, і температура була Т. Що у нас стало, дивимось? П один, В два штрих і поділити на Т два. На Т два. Це те, що я вам говорила, що до кожної задачі робите малюнки. Треба, не треба, а малюнок робіть. Значить, дивимось, у нас два рівняння, скільки невідомих. А тут П один, так, тут же П один. П один невідома, В один штрих невідома, так? І В два штриха. Два рівняння, три невідомих. Ось вони, о, і о. То нам треба ще якесь рівняння написати. Дивимось, що це був циліндр і циліндром тим самим залишився. Тобто сума оцих об'ємів дорівнює сумі оцих об'ємів. Тобто В один додати В два дорівнює В один штрих додати В два штрих. Тепер у нас три рівняння, три невідомих. І можна довго-довго мучитись і врешті-решт розв'язати їх, а можна розв'язати швидко. Ви розв'язуєте швидко і самостійно. Далі я вам, ну, не буду нічого особливо там. Я розв'язати тут не буду задачу, ви її розв'яжете самі. Бо все я вам сказала, тільки трішки підкажу, як раціонально розв'язати такі системи рівнянь, бо вони дуже часто зустрічаються. Значить, дивіться, у вас два рівняння однаково, ну, однакового типу. Да? Схожі там один друг на друг, один на одного, але, ну, тільки різні індекси, да, отут, да, різні індекси. А оце рівняння якогось воно якось інше. Да? Що ви робите? Тут у нас В один штрих і В два штрих. З оцього от рівняння ви, ви В один штрих виражаєте, підставляєте його сюди. Так, з другого рівняння ви знаходите, ну як знаходите, вираз записуєте. В два штрих, так зрозуміло буде, підставляєте його сюди. Тобто оце ваше В два штрих з оцього от рівняння і В один штрих з першого рівняння.
От. І у вас тоді вийде рівняння з одним невідомим. З одним невідомим P один. У вас буде рівняння з невідомим P один. І з того рівняння, що у вас вийшло, знаходите P один. Виразили P один, тоді вже підставляєте там, ну, все як треба. От. Ясно, що ви не зможете обчислити ні V один штрих, ні V два штрих от із, з оцих рівнянь. Ну, ні, і ніхто не просить. Вам треба P один штрих. Ні, P один, P один ми позначили. Значить, я гадаю, що ви впораєтесь і задачу після обговорення самостійно вже виконаєте. І вам успіхів, хай щастить, і це буде домашнє завдання. І ще одну задачу я зараз запишу, теж буде домашнє завдання.